Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я пропоную подивитися вам, які основні події відбудуться в Україні наступного тижня з 25 по 31 березня, що це в мене випало, 2024 року. Ну, дивіться, якась смутна ситуація починається. Давайте, вони вже випали. Подивимось, якби мута тінь проривається. Невизначеність ситуації. От, карта місяць. Це може символізувати от місячний світ. Місячний світ, який приходить в Україну, який починає панувати в Україні внаслідок розриву зв'язку зі світлом. На мою думку, це пов'язано з тим, що ворог хоче створити блекаут. Бачите, місячний світ. Ну, от чого карта Луна, карта місяць – це ілюзії або незрозуміла ситуація, того, що ми за цією картою ми бачимо все, що навколо нас при світі місяця. А що ми можемо побачити? Нічого. Тому буде ще й багато такої ситуації, яка нам не зрозуміла, пов'язано із тим, наскільки у нас потужно працює захист, тобто ціпної реакції захисту не дуже багато. Намагаються тримати оборону наші хлопці своїм ППО, але втрачається оця ціпна реакція із-за того, що може бути також багато мутатіні з боку ворога, звідки, як воно летить. Бачите, тут в два боки дивиться, знімає маску, де реальна ціль, де нереальна, де фейкова ціль, куди воно летить. Оці от траєкторії, які описують, оце от і є ілюзії, розумієте? Незрозуміло, що воно, де воно, куди воно летить, і як воно несподівано повернеться і змінить траєкторію. Ну, от така от ситуація. Ще можна сказати, що буде дуже багато фейків, дуже багато інформації лякаючої, ІПСО з боку ворога, який не бажає відпустити, відчепити свої лапи від України.
Буде багато розвінчування, підсвічування, розвінчування цієї інформації. Але все ж таки дуже важко декому буде побачити істинне обличчя диявола, відділити зерна від плевел, де реальна, де правдива інформація, де неправдива. Ну, ось такі от версії. Далі покажіть друге. Друга подія. Так. Переважання десь води великої кількості. Переважання. Будуть намагатися врівноважувати. І дуже багато будуть, знаєте, інформації, дуже багато буде інформації стосовно переваги води, яку намагаються стабілізувати, врівноважити. Врівноважити. Окрім того, дуже багато буде литися від нашої влади. Від нашої влади, хто в нас там є владі? Єрофант, другий після імператора, другий після президента, хтось другий після президента. Буде литися якась туфта. Ну і ще щось тут, давайте подивимось, яка ще версія може бути. Ну, тут більше мені, як, дивіться, от перевернута вежа, це якісь може бути пошкодження чогось, пошкодження, які призведуть за собою зміни. Тут йдеться мова, спроба, як убезпечити втрату великої кількості води, як попередити втрату великої кількості води. Але ситуація дуже нестабільна. І знову ж таки, йдеться мова про те, що буде дуже багато переливатися з пустого в порожнє інформації, як нам захиститися від переважання великої кількості води. Багато буде якихось стратегій, спроб якось, ну от багато діяльності буде, дуже багато діяльності з метою попередити, ну от, щоб не було гірше.
Щоб не було гірше. Якісь будуть створювати оборонні споруди, ну от, щоб врівноважити тверде і рідке. Зрозуміли? Щоб стримувати твердим рідке. Якісь укріплення будуть робити. От щось таке там буде. До речі, щось може Ієрофант брякнуть. Ієрофант, господі, Папа Римський. Можемо щось почути від Папи Римського. В своє виправдання щось він може таке сказати. Ну, якщо це вже тема води, то знову ж таки будуть робити так. Ну, от, наприклад, якщо мова йдеться про Дніпрогес або Кременчуцьку ГЕС, або Київська, як вона називається правильно, те, що біля Києва, в Вишгороді, будуть робити все, щоби зміцнити той костяк, основу. Тобто для того, щоби для якихось вибухів, для якихось прильотів, щоби не було відкритих перспектив. Тобто будуть укріплювати, посилювати, щось будуть посилювати. Можливо, дивіться, можливо, нам буде допомога або обіцянка з боку закордонних партнерів посилити нас на тлі подій з тими гідроелектростанціями. Ну, бачите, тут багато може бути версій, але основна версія – це як врівноважити проблему із втратою великої кількості води. Ну і давайте третю подію подивимось. Третя подія в Україні. Третя подія. Стане відомою якоюсь інформація, яка нас дуже засмутить. Дуже засмутить. Якесь ніби, знаєте, розсекречування суму, розсекречування сумних подій або сумної інформації.
Мова йдеться про блокування втрати ресурсів. Блокування втрати ресурсів або людей. Це може бути ж щось по згоді. Знаєте, буде якась така шокуюча інформація, вона пов'язана з якимись домовленостями. Внаслідок цих домовленостей, що хтось не хотів потеряти, ну, втратити багато грошей, хтось з кимось неочікувано домовився в потрібний момент. В потрібний момент іде договорняки з метою, щоб не втратити якісь ресурси. І ще така може бути знову ж таки втрата великої кількості сім'ї. Втрата велика, це друга версія вже. Перша йдеться про якісь договорняки, які випливуть на повістку, на порядок денний, ну от ми про це дізнаємось, якась стане відома інформація. А друга версія – це може бути загроза, ну, скажімо так, після того, як щось трапиться сумне, ми дізнаємось про втрату великої кількості людей. Оприлюднення буде якоїсь сумної інформації, яка, ну, приведе нас, скажімо, у відчай, в сум. Стосується конкретної території, яку кошмарять. Територія біля води може бути. Територія біля води. Таке відчуття, ніби люди можуть попасти в якусь пастку. Ну, я вибачаюсь, якісь такі сумні новини, ну от тільки от одна більш-менш, що будуть щось робити, щоб попередити подальші влучання або пошкодження гідроелектростанцій. Але тут Ну, ось так. Договорняки хтось з кимось. Хтось при владі, хто стане відомим. Ми дізнаємося про це. Людина, яка боялась втратити ресурси, ну, типа алігатор чи хтось там ще якийсь. І він зазнає втрат. Щось оприлюднять про нього. І ще версія, що десь хтось може бути в безвихідній ситуації, і ми дізнаємось не дуже добрі новини. Про не дуже добрі новини. Про погані новини. Знову ж таки, іде загроза для води, іде загроза для води. Тут велика вода. Тут велика вода конкретно для якоїсь місцевості. Якась закальцованість. Тому давайте будемо обережними. Ну, тут тема води більше йдеться. Закінчення зливу не дочекаєтесь, закінчення виливання не дочекаєтесь. Тут так говорить. Тобто тут висить реальна загроза над людьми, які переживають на конкретних територіях біля води. Тут мається на увазі рукотворна вода більшості, або щось, споруди, які зробила людина. Ну, там, де було втручання людей, не проста якась річка, да, вона тече собі, це природний ресурс, а там, де була, от, наприклад, вода, і було втручання руки людини для того, щоб, ну, щось там зробити, щось, якесь спорядити, вибудувати, вибачте. Ну, от якось так. Тому, будь ласка, будьте обережні, будь ласка. Дай Боже, щоб я помилялася. Я завжди хочу помилятися. Завжди хочу помилятися. Тому, ну, ось так.
Все, давайте тоді на цьому не будемо більше шукати нічого. На цьому я зупиняюся. Так, знову ви не бачите. На цьому я зупиняюся. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що, того, що ми сильні і непереможні. Бережіть себе, тримаємо стрій. До побачення.